Привіт, вільні люди! Сьогодні я вам покажу, як я в'язала оцю шапочку свою пишною резинкою. Так, я вже другий раз в'язала. Першу шапочку я розпустила, тому що вона в мене вийшла затонка. У мене там було тільки дві ниточки мохеру, тому я розпустила і додала до двох ниточок мохеру ще одну ниточку бавовни. Як звучить! <laughs> І за рахунок цього вона вийшла більш така плотна. І от бачите, у мене тут є три ниточки, дві мохерові і одна бавовняна. Шапочка виходить плотніша і не задуває у вушка. Я набираю 54 петлі на спиці. Першу знімаю і перший рядочок пров'язую звичайною резинкою, тобто одна лицьова і друга виворітна. Спиці у мене троєчка, по-моєму, трійка, так. Насправді я би взяла більший номер, але не було у мене більшого, а в'язати прям хотілося вже. Тому я взяла ті, що були. Так, перший рядочок я пров'язала і вже починаючи з другого рядочку в'яжу, першу знімаю і лицьову петлю, бачите, на один ряд нижче вив'язую і знімаю. Тобто це виходить ніби як петля з накидом. Виворотно в'яжу <laughs> звичайно. Лицьова на один ряд нижче, отак, і виворітна звичайно. Лицьова на один ряд нижче і виворітна звичайно. Все, отаким чином я пров'язую аж 30 см. За рахунок того, що лицьові у нас в'яжуться на один ряд нижче, утворюється така ніби як петля з накидом. 30 см я пров'язала і починаю закривати. Для цього першу я завжди знімаю, а далі лицьову і виворітну пров'язую разом звичайною лицьовою. І так до кінця ряду. Лицьову і виворітну пров'язую разом. Таким чином на спиці у мене вже стає рівно в половину менше петель, ніж мало бути.
Пров'язую останні. Останню просто лицьовою в'яжу, перевертаю роботу і виворотній, а як же це слово вимовляти мені важко. Коротше, оцей ряд я пров'язую просто виворотними петлями. Так, пров'язала. І далі я повторюю все те саме. Тобто першу знімаю, а далі в'яжу по дві петлі разом. І таким чином їх у мене стане ще менше в два рази. Бачите, просто дві разом. Виворотний ряд так само пров'язую виворотними петлями. В принципі, якщо ви полюбляєте таку пишну-пишну макушку, то можете і вже закривати петлі. Але мені хотілося зробити її більш плавною, такою, більш рівненькою, тому я повторюю таку операцію ще один раз. Тобто знов першу знімаю і знов пров'язую по дві петлі разом лицьовою, отаким чином. До речі, так само і довжина шапочки. Можна зв'язати трошки меншої довжини, можна трошки більшої, якщо ви хочете більший отворот. Так, тут я вже прив'язую виворотні. І ця третя убавочка вже моя остання. Бачите, у мене лишилося небагато петель, тому я відрізаю ниточку і протягую її гачком через оці петлі, що залишилися у мене на спиці.
От щось таке в мене вийшло. Я це затягую. Бачите, яка буде макушечка. І починаю зшивати всю шапочку знизу вверх. Крутила я цю шапочку, крутила, думала, як тут зшивати, бо отворот же в мене буде, але вирішила просто зшити, тому що так подивилася, що і з лицьової сторони, і з виворотної цей шовчик виглядає досить пристойно, навіть з виворотної трошки краще. Тому я просто звичайним отаким чином зшиваю шапочку, голочкою звичайною, бачите, як воно виходить? До самого верху просто зшиваю. Просто голочку під крайову петлю праву і під крайову ліву. Рядочки сходяться, і в'язання виглядає досить охайно. Ці ниточки, що лишилися, я так само гачком протягую всередину. А ще оцю ниточку, що я стягувала шапочку, я ще раз по колу пропускаю в останні петлі, ті, через які я протягувала ниточку. Ну, ось так, як ви бачите. Є такі спеціальні голки для зшивання в'язаного полотна, але у мене такої немає. Вони йдуть пластмасові, такі товстенькі, і вони не проколюють ниточку. Ну, як я вже сказала, у мене такої немає, тому я взяла звичайну голку велику і працюю тим, що є. Так, ниточку отако протягую всередину шапочки, першу ниточку і другу ниточку.
Так, все. І зав'язую бантик всерединці. Чогось я не захотіла обрізати ці ниточки, просто зав'язала собі так плотненько бантик та й все. Бачите, як все просто.
Ось так виглядає моя шапочка. Трошки туговатий цей перший наборний рядочок, але, в принципі, я спеціально так зробила, щоб шапочка щільно прилягала до вух. Я не люблю, коли <laughs> задуваю, піддуваю, мені потрібно, щоб тут все було плотненько, інакше я не носитиму. Лоб закритий, тут місця достатньо, так що думала, що вона буде маленька, але ні, вона розтягується досить добре, ну, пишна резинка, вона має такі властивості. Так що, от така шапочка.